У наявності щойно пригнана та розмитнена з Німеччини Hyundai Kona Electro з батарейкою 64 кВт. Оригінальний підтверджений пробіг складає 47 тисяч кілометрів. Машинка в гарному чорному престижному кольорі, повністю обслужена, без жодного підкрасу. Є наявний тепловий насос та порт швидкої зарядки CCS. Випуск у нас з кінець 2020 року, експлуатація вже з 2021 року. Машинка в максимальній комплектації преміум. Тут у нас світлодіодна оптика з автоматичним ближнім дальнім світлом, також оригінальні 17 диски на хорошій гумі, автоскладання дзеркал, датчики сліпих зон та безключовий доступ. Шкіряний перфорований салончик, електрорегулювання передніх сидінь, авто в нас на всіх асистентах, повний електропакет, преміальна акустика крил, шкіряне мультикермо, адаптивний круїз, зчитування знаків і тримання смуги. Також у нас проекція на лобове скло, сенсорна мультимедіа з Android Auto, Apple CarPlay, є навігація та камера заднього виду, а також передні та задні партроніки, клімат-контроль, безпровідна зарядка для телефону і підігрів, вентиляція переднього ряду сидінь та підігрів керма. Так у нас буде виглядати задній ряд сидінь, підлокітник з підстаканником і підігрів заднього ряду сидінь. Машинка в гарному як технічному, так і візуальному стані і вже чекає на свого нового власника за ціною 23 тисячі 600 доларів. Тому, кого зацікавила, телефонуйте за номером телефону або запрошуємо на нашу площадку, яка знаходиться в Львівській області, село Сопошині, вулиця Львівська, 6А.